О, хороший боцик. Ох, це боровик. О, карпатський. Карпатський. Ох, який в нього звук. І там полянка, да, Ванюха? Ох. Ох, це хороший.
Тут чотири.
Душа болить, не можу вам передати. Ці емоції просто шалені. Дивіться, тут один. Тут малесенький.
Другий.
О, другий. От. Дивіться, третій. Такий хороший. Четвертий. От. П'ятий. Такі гарні всі. От, рядочок ще один. Шостий. Сьомий. Восьмий. Всі дуже гарні гриби. Дев'ятий. І тут 10-й один ще. І ще один маленький, його лишимо на розплід. Дуже гарні гриби.